Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання, чи живий Путін? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи живий Путін? Взагалі живий він чи мертвий? Так, він живий, проте йому недовго. Недовго залишилось, він в підвішеному стані. Буде тікати. Він програв, це він визнає. Він знає, що програв, і ця свічечка його догорає, час минає. От. Його будуть судити. Де таке, що його або отруять, дадуть щось випити, і він загине від отруєння. Або труять, навіть так, труять, він повільно вмирає. Вже три рази труїли, і таки його дотруять, доведуть діло до кінця. Ну, буде тікати, сяде за грати. І за гратами, і загине, і там буде велике свято. Зараз живий знає, що програє, програв, що він програв. Тікає, лякається, дуже сильно боїться. Прошу вищі сили, допоможіть нам знищити Путіна, щоб він не міг більше продовжувати війну проти України, агресію. Так, заперечую, більше ніщо не може врятувати Путіна від загибелі.
Де буде повністю припинене його життя, щоб він не міг більше продовжувати агресію. Заперечую. Заперечую. Так, програв, заперечую. Не може не як впливати на ситуацію. Хоче впливати на ситуацію. Навіть він знає, що буде суд, буде е, грошима відкупатись. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити Путіна, щоб він не міг більше продовжувати агресію проти України, обстрілювати Україну. Програв. Заперечую. Це також заперечую. Якомога швидше згасає Путін. Вся сила, яку він забрав у українців, повертається українцям. Більше він не може напи... насичувати себе страхами українців, силою українців. Заперечую всіх, хто захищають Путіна. Заперечую. Заперечую. Відвертаю повністю від Путіна всіх колдунів, магів. Ніхто не може йому допомогти. І силу вони втратять, як будуть допомагати захищати його. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, забрати з цього світу Путіна, щоб він не міг більше продовжувати війну, тримати наших бранців, полонених, знущатися з українців, обстрілювати. Заберіть його з цього світу. Я забираю всіх, хто йому допомагає, заперечую. Більше нічого не врятує Путіна. Буде засуджено, нейтралізовано повністю буде так. Відкриваю Путіну шлях до смерті і повертаю українцям все, що було Путіним забрано в них. А Путіну повертається все лайно, що він робив із Україною. Це все біль, сльози і страждання йому вертають. Буде так, по Верховному суду. Не на переклади, на нього самого йде. Все лайно вертається до Путіна. До пуйла. Буде так.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, заберіть Путіна від влади, знищіть, заберіть, зробіть з ним так, щоб він не міг більше продовжити агресію проти України, продовжити обстріли, тримання полонених, знущання з українців, щоб у Путіна більше не було жодного наміру воювати із Україною, і з будь-якою іншою країною. Буде так, буде так, буде так. Підтвердив повністю Путіна від України. Забирається Путін з цього світу. Буде так. Не буде все сказане здійснено. Більше нема життєвої сили у Путіна. Забирається все, повертається українцям, а Путіну повертається смерть, яку він зробив в Україні. Дякую за увагу.